Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Дорогі <clears throat> діти, шановні педагоги, працівники школи, батьки, гості. Є свято, що в календарі не позначене червоним, але відзначається воно в кожній родині. Адже цього дня до школи йдуть діти. Перший клас проводжають усією родиною, бо дитина робить перші кроки в доросле життя.
У нас на святі присутній доктор наук, професор Київського національного університету імені Богомольця, депутат обласної ради від Коростишівського району Никитюк Олександр Андрійович. Надаємо йому слово.
Доброго дня всім! Дорогі <clears throat> наші першачки і школярі в цілому, вельмишановні вчителі, шанована громада. Ви знаєте, напевно, нема жодної людини, яка б сьогодні з турботою, з трепетом не згадувала свій отакий перший день першого вересня. Всі ми обречені на те, щоб відвідувати, вчитися в ній у такій прекрасній школі. То дозвольте приєднатися ось до тих побажань, які вам сьогодні вже висказали. Побажати вам міцного здоров'я, мирного неба і успіху в нашому такому нелегкому житті при хорошому здоров'ї. Хай вам щастить всім разом. Дякую. І, да, ну, дякую, що нагадали. Я думав, що ми його вже віддали, але щоб бути чесним до кінця, що це було відверто і... Да-да. Да-да, зараз, зараз. І щиро, ми тут деякі речі з Анатолієм Васильовичем придбали і віддаємо, віддаємо вам, тут ці всі речі є, так?
Давайте підтримаємо, щоб
І м'ячі, і всі інші іще додатково. Так, ні, ну все. Оскільки футбольна команда у вас сама, сама хороша, і думаю, що вона буде чемпіоном області, через що ми посильну допомогу і посильний вклад вкладаємо в це. Дякую. І ще більше того скажу, оце сьогодні е, перед, ці, перед цією громадою. Все, що скаже директор школи допомогти школі, зобов'язуюсь допомогти. Це чесно і зроблю. Дякую.
Надаємо слово депутату Коростишівської районної ради Борецькому Анатолію Васильовичу.
Шановні присутні, дорога громада, батьки, вчителі, діточки, учні, першачки, вас сьогодні всіх зі святом. Сьогодні гарний день сонячний. Я сподіваюся, що в цьому приміщенні не тільки ви будете гризти науку знань, як сказав Ігор Петрович, а тут вас чекає багато надзвичайно цікавого і радісного. Спілкування один з одним, отримання знань. Сьогодні ми з Олександром Андрійовичем подарували вам спортивний інвентар. Я думаю, ви його не пошкодуєте і за рік, як то кажуть, зробите з нього те, що треба. От. Ваша спортивна команда, ми це добре знаємо, займає перші місця в районі, в області. Я хотів би від імені депутатського корпусу районної ради передати вам палкий привіт, побажання миру, злагоди, взаєморозуміння. Бережіть один одного, не сваріться, живіть дружною сім'єю і хай вам щастить. Зі святом!
Так.